Штатах знаходиться наша делегація. Ми почули про величезний успіх цієї делегації, тому що вони підписали угоду по літію. А мене цікавить угода по зброї. Бо зброя, яка була забезпечена е, ще попередньою адміністрацією, вона вже вичерпана і поставлена на територію України. А мене цікавить угода про фінансування. Ви пам'ятаєте, п'ятсот мільярдів гривень нам треба знайти до кінця року. Додаткових. А мене цікавлять санкції. Ні по першому, ні по другому, ні по третьому. На жаль, з Сполучених Штатів, з Вашингтона я позитивних новин не почув. Тримаю кулаки за переговорну групу. Але, на жаль, маю констатувати, що маю величезні сумніви в компетентності і ефективності переговорної групи як в Вашингтоні, так і на саміті НАТО. Неодноразово стверджував, що при всій складності американців я знаю, що це непросте завдання. Я три роки працював із Трампом і з його адміністрацією. Я знаю, як це робити. І у нас немає величезної розкоші розкидатися і сваритися з цим партнером. І якщо є проблеми з комунікаційною групою, треба міняти переговорників. Оці самі п'ять-шість менеджерів. Ми вимагаємо, щоб уряд надав нам текст угоди, яка була підписана, і які в цій угоді є безпекові компоненти, фінансові компоненти і збройні компоненти.